Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас четвертий звіт по моєму помадному проєкту. Проєкт називається «Королева помад». Отже, я хочу сказати, що мені сподобався цей проєкт. Я... Деякі помади вже в мене після цього проєкту відправились в порожні баночки, і це мене дуже радує. Отже, тепер давайте подивимось, що в мене за минулий місяць, як я повикористовувала продукти, точніше помади, які мені потрібно було, які в мене результати. Перед собою ви бачите всі п'ять помад, якими я користувалася, і отже, такі результати. Перше, це в мене ось такий блиск Sweet Berry, це Faberlic. Мені в цьому місяці потрібно було його ще використовувати ще дванадцять разів. Я використала його п'ять разів, і він в мене йде в порожні баночки. Ще тут є його, він не закінчився, але він такої поганої якості. Зараз я вам зроблю свотч, якщо вам буде видно, як він погано лягає. Він такий густий, якимись такими, як вам сказати, такою масою лягає, яка потім відразу е, скочується всередину губ. Це якось виглядає, ну, таке, що, що попало. Мені відразу хочеться стерти цей блиск. Не знаю, чи він пропав, чи він просто такої якості, але е, все, не можу я себе вже змушувати ним користуватися. Все, він у мене е, в порожні баночки відправляється, все, не хочу. Так, далі. Е, наступна це ось така помада Maybelline. Е, мені потрібно було в цьому місяці ще вісім разів нею покористуватися, і я нею покористувалася. Отже, повністю е, з самого початку е, вона в мене ще була в самому первому звіті, і там було двадцять п'ять разів випало, і ось в четвертому звіті вже я повністю використала двадцять п'ять разів. Нормально так я покористувалася, вже тут її не дуже то й багато. Ну, ні, ну, взагалі-то ще нормально, ну, але набагато менше, ніж було, і що мене дуже радує.
Далі ось такий блиск зеркальний об'єм, це також Faberlic. Мені потрібно було ще ним покористуватися дев'ятнадцять разів, я користувалася шість. Ще залишилось тринадцять разів. Ще він у мене залишається на наступний місяць в проєкті. В принципі, мені більш-менш подобається ним користуватися, тому без проблем буду користуватись. Наступне, це у нас ось така помада Avon Ultra. Це у нас червоний відтінок. Ось такий. А, ну, з цією помадою все складно. Вона у мене надовго, я думаю, до кінця проєкту цього. Так як в мене випав на неї джекпот, потрібно користуватися п'ятдесят разів. Я покористувалася п'ять. <laughs> Ну, так як вона червона, це не на кожен день. п'ять разів користувалась, ще сорок п'ять. Ну, це ще, як я повторююсь, це надовго ще. Так, ну і ось такий блиск. Він у мене вже другий раз був випав за цей проєкт. Це Color Trend Avon. Це в мене відтінок е, якийсь там ягідний. Ось така упаковочка. Мені дуже подобається цей блиск. Він дуже класний, класно носиться. Я з задоволенням ним користуюсь, особливо влітку. Потрібно було користуватися ним двадцять п'ять разів, і п'ятнадцять я вже покористувалась, залишилось десять. Ну, якби він у мене був один, то я б всі двадцять п'ять разів користувалася, але так як інші є, то вже ж себе обмежувала. Так, ну, мені він дуже, прям дуже подобається. Отже, так. Отже, ці три засоби в нас залишаються на наступний місяць, і нам потрібно вибрати два нових, дві нових помади. У нас ось колода із кольорами. І ось це всі помади, які беруть участь. Будемо зараз вибирати, що в нас тут буде. Так, зараз перетасуємо, перемішаємо. Так, одна карта. Так, і друга карта. Зараз подивлюсь, що це за помади, і до вас повернусь. Отже, під першою картою в нас випадає ось така помада. Це Faberlic, оксамитовий сезон, пастельний рожевий. Зараз покажу. Ну, вона майже нова, трішки користувалася. Зараз зроблю свотч.
Так, світло, звичайно, тут у мене таке не дуже. Ну, така вона рожевенька. Так, ну, непоганий відтінок. Так, і наступне це в нас ось така від Avon рідка помада, зволожуюча з матовим ефектом. Це, ця помада мені дуже подобається, тому я задоволена, що вона мені попалась. Так, ось такий відтіночок. Так, ну, я задоволена. Так, тепер подивимось, скільки разів потрібно буде мені ними користуватись. Зараз візьму колоду, дістану. Так, ось де в нас колода. Трішки перемішаємо. Так, і тепер дістаємо спочатку для цієї оксамитовий сезон шість разів. Так, і... Ой, <laughs> а тут у нас п'ятдесят разів. Ну, називається, сказала, що подобається, отже, користуйся п'ятдесят разів. Ну, нічого, будемо користуватись. Одна помада Avon червона п'ятдесят разів, і ця п'ятдесят разів. Ну, нічого, побачимо, як у нас будуть результати. Отже, ось такі у нас е, продукти залишаються зі мною на цей місяць. Отже, е, згадаємо, скільки потрібно чим користуватися. Блиск зеркальний об'єм тринадцять разів, помада червона Avon Ultra сорок п'ять разів, блиск Color Trend Avon десять разів, помада Faberlic Оксамитовий сезон шість разів і рідка зволожуюча помада з матовим ефектом Avon п'ятдесят разів. Ну, отже, цей блиск закінчу я в цьому місяці, що буде це точно, і ось цю помаду також закінчу, так як шість разів це небагато. Ну, а оцей зеркальний об'єм під питанням, закінчу чи ні. Ну, а ці в нас помади з нами надовго. Отже, пишіть, як вам результати, як ви думаєте, нормально в мене йде цей проєкт чи ні. Можливо, хто хоче приєднатися і також такий проєкт почати знімати. Буде дуже цікаво спостерігати мені за вашими результатами. Отже, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть ваші враження від мого проєкту. До наступних зустрічей. Всім па-па!